Сьогодні на огляді велосипедна покришка Maxxis Aspen двадцять дев'ять на два і чотири. На відміну від Швальби, Maxxis не пакує свої покришки в коробки. Ідуть вони отак в відкритому вигляді і з отакою ось картонкою. Цю покришку я взяв для встановлення на переднє колесо на заміну Швальби Rocketrон двадцять дев'ять два двадцять п'ять. Взагалі-то я шукав собі резину на два і п'ять, але виявилося, що таку резину знайти дуже складно. Не те, що складно, я взагалі нічого на два і п'ять не знайшов. На два і шість є, але це вже багато. Зараз у мене стоять колеса з ободами зет ер Arch ем ка три. Виробник вказує, що на цей обід можна ставити резину максимум два і п'ять. Враховуючи, що на два і п'ять я нічого не знайшов, то поки що взяв на два і чотири. А там буде видно. Ну, добре, почнемо. Ага, ну це класика, да. Оце, що мені не подобається на Maxxisах, це оцей жовтий напис. Ну, якось він виглядає... Ех, ну, ніяк мені оцей жовтий колір не подобається. Так, спочатку ми глянемо, що тут вказано. На офіційному сайті вказано, що Maxxis Aspen – це одна із кращих їхніх гоночних покришок ікс сі. два сорок, і оця приміточка означає, що, що покришка виготовлена спеціально для широких ободів. Деякі для обода тридцять міліметрів, а саме ця покришка, ось тут вказано, що можна для внутрішньої ширини обода двадцять п'ять тридцять міліметрів. Мій обод двадцять п'ять з половиною міліметрів. Якраз сюди можна ставити. Так, покришка гарно котить по твердому і по змішаному. Ну, якраз те, що нам на літо й потрібно. В основному сухий ґрунт. Гарно гальмує і гарно входить в повороти. Три з чотирьох. Ну, тут жовтеньким вказано, що обов'язково подивіться в специфікаціях до свого велосипеду, яка рекомендована вам покришка. Не знаю, може комусь треба дивитись специфікації, я це роблю просто замірявши рулеткою, яка влазить резина. Взагалі-то Maxxis пише, особливо для широкої резини, щоб доступ був до пера шість міліметрів. Але я вважаю, що шість це дуже мало, повинно бути мінімум сантиметр, а краще і півтора. Бо якщо заліз в багнюку, то сантиметру може бути мало. Покришка має сто двадцять ниток на дюйм і, звісно ж, tubeless ready, безкамерна. Ексо – це ступінь захисту, подвійний захист, а може і не подвійний. Так, добре, давайте дивитися на саму резину. Шипи невисокі, Але це якраз саме те, що потрібно мені для переднього колеса. Зараз дуже сухе літо і дуже багато пісків. І навіть Рокетрон два двадцять п'ять в той пісок заривається. Хоча на Рокетроні зуби крупні і високі, ну, були високі, вони вже стерлися, майже стерлися, навіть менш, набагато менше, ніж тут. А такий малюнок, мені здається, буде краще в піску триматися. Рекомендовано для встановлення і на переднє, і на заднє колесо. А на задньому у мене стоїть Schwalbe Racing Ralph два двадцять п'ять. Заднє колесо буде два двадцять п'ять, а переднє буде два і чотири. Я думаю, що різниці буде не дуже помітно. Так, що тут у нас написано? Тут у нас написано все те саме, що і на паперовій бірці. Aspen двадцять дев'ять на два і чотири, Exo Protection – це захист, і Tubeless Ready. Ну, стінки. Стінки то такі, ну, товстенькі, тверденькі. Подивимося, як вона себе поведе. Вага покришки сімсот шістдесят грам. Качати можна від двадцять п'ять пі ес ай, тобто один і сім бара, або один і сім атмосфери від. Ну, добре. Так, а, а максимум де? Так, ну ось стрілка направленості, це, звісно, тут, в принципі, можна було стрілкою не малювати, і так зрозуміло, що туди. Цікаво, чому не написано максимум. Мінімум один і сім. Це зрозуміло. А максимум? Так, Made in Taiwan. А де ж максимум? А де ж максимум? двадцять дев'ять, два і чотири. Так, це ми все зрозуміли. Тут всередині ось поперечні полоски на боковинах. Ось такі полосочки. Такого я ще не зустрічав. Так, ну добре. Що ми робимо з жовтим написом? Є у мене ось така фарба, якій вже багато років. Що я нею тільки не фарбував. І пластик, і метал, і взуття фарбував. Усе. Спробуємо. Або буде краще, або зіпсує. Яка ж таки краса!
Хай висохне, поставлю її на обід, і ми побачимо, як воно виглядатиме вживу. Так виглядає Aspen після трьох тисяч кілометрів на передньому колесі. Ширина покришки шістдесят чотири міліметри. Внутрішня ширина ободу тридцять п'ять міліметрів. А це підфарбоване місце. Якщо уважно придивитися, то видно, що трошки-трошки пробиває жовтого. Тож можна ще побризкати чорним. Попередній висновок такий. Покришка мені сподобалась. Вона швидка, легка і накатиста. Особливо гарно вона їде по піску. Якщо відео вам виявилось корисним, рекомендуйте його друзям і підписуйтесь на канал.